В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи скучили ви за жабенятком Квакванятком і його друзями? Якщо так, то намалюйте маленьких звірят, попросіть когось із дорослих сфотографувати ваш малюнок і надішліть нам на радіо. А зараз нова історія про жабенятко і його друзів. Жабенятко Квакванятко був найвеселішою жабкою в усьому лісі. Він завжди був веселим і розважав своїх друзів. Але одного прекрасного дня Квакванятко, гуляючи чарівним лісом, побачив дороговказ, на якому було щось написано. Але Квакванятко не розумів, що саме, бо не вмів читати і писати. Жабенятко трохи подумав і вирішив, що пора йому вчитися. Він хотів стати найрозумнішою жабкою в усьому лісі. Квакванятко підійшов до своїх друзів, совенятка Совуні і ведмежатка Мадмедика, і запропонував їм піти разом до школи. Совуня і Мадмедик погодилися. Вони пішли до своїх батьків і попросили записати їх до лісової школи. Батьки були дуже раді, що їхні дітки настільки вже стали дорослі, що самі вирішили йти до школи, і пообіцяли записати їх до лісової школи. А жабенятко з друзями вирішили зараз же піти до школи і подивитись, як там і що. Так вони вирушили в дорогу, тримаючи одне одного за лапки, щоб не загубитися. По дорозі вони зустріли багато цікавих тварин і всім розповідали, що восени підуть до школи. Коли вони прибули до лісової школи, їх зустрів веселий пан Вовк. Він був вже на пенсії і працював у школі сторожем. Але сьогодні він був засмучений, бо десь загубився магічний ключ від лісової школи. Наші маленькі друзі вирішили знайти магічний ключ. Жабенятко, Квакванятко, Совуня і Ведмедик збилися в команду і почали шукати ключ. Вони обшукали все біля школи, але ключа ніде не було. Квакванятко не засмучувався і сказав: «Ми не можемо знайти ключ, якщо будемо сидіти тут. Ключ магічний, і просто так він нам не дасться в руки». І вони всі разом побігли до старої вчительки мудрої сови, яка, до речі, була бабусею Совуні. Мудра сова вже їх чекала і сказала, що ключ лежить під великим каменем біля школи, але маленькі звірятка не знайдуть його, поки не прочитають віршик про школу. І дала їм сухий кленовий листочок, де був написаний такий вірш. Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
Звірятка трохи зажурились, бо не знали ще букв. Але мудра сова вирішила їм допомогти. Вона читала вірш, а звірятка його повторювали за нею, і так вірш нарешті вивчили. Жабенятко Ква-кванятко, совуня і ведмедик були дуже щасливі. Вони повернулись до лісової школи, знайшли великий камінь і прочитали всі разом вірш. І вмить місце, де лежав магічний ключ, засвітилося зеленим світлом. Звірятка взяли ключ і відкрили двері до лісової школи. А потім віддали ключ пану Вовку, сторожу лісової школи, і пообіцяли, що скоро, восени, прийдуть вчитися до школи. Так закінчилася казка про маленьких друзів. Вона навчає нас, що навчання і розвиток – це завжди цікаво і корисно. І найголовніше – це завжди триматися разом з друзями і ділитися знаннями з іншими. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Доброї ночі, дітки, на добраніч.